Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Рекрутинг має замінити призов на службу до армії. Міністерство оборони опублікувало концепцію військової кадрової політики. Армія в Україні буде контрактна. Строкову військову службу замінять інтенсивною військовою підготовкою громадян призовного віку, аби після завершення війни з Росією Україна мала потужну армію, готову до швидкого розгортання у разі будь-яких атак, пояснила заступниця міністра оборони Наталія Калмикова.
Цей документ про те, що захист країни відбувається сьогодні і він відбуватиметься завтра. Про готовність кожного українця мати можливість захистити себе, своїх близьких, свою країну.
Солдатів в армію будуть шукати спеціалісти, які мають комплектувати військо вмотивованими людьми. Добровільне рішення піти в армію – це один із головних маркерів відбору. Як приклад, зараз рекрутингова служба працює в 3-й окремій штурмовій бригаді. За планами Міноборони, ЗСУ врешті мають перейти на військову службу за контрактом. Кожен відібраний боєць має пройти посилене навчання та тренування за міжнародними стандартами. Це, по суті, має бути нова армія, де, окрім професійного статусу, солдати отримують високі зарплати, житло, висококласну медичну та психологічну підтримку. Це буде армія, де всі мають рівні можливості незалежно від статі, де жінка може керувати чоловічим підрозділом. Кожен зможе чітко розуміти, як просунутись вгору за посадою і званням, і як перейти від військової кар'єри до цивільного життя. Такі зміни Україна робитиме, щоб ЗСУ були взаємосумісними із збройними силами держав-членів НАТО, коли мова йде про нашу інтеграцію в Альянс. Міноборони визначило термін – це наступні 5 років. Реформа почнеться ще під час дії воєнного стану.